Окопні свічки та домашні пиріжки для українських військових. Лозівчанка Ольга Орлова – волонтерка, дружина і мама хлопчика, який має інвалідність – синдром Дауна. Жінка долучилася до волонтерської роботи майже з перших днів повномасштабного вторгнення на територію України. Почала випікати пиріжки та приносити їх і продукти харчування до волонтерських штабів. Пізніше, восени двадцять другого року, розпочала займатися ще й окопними свічками. В усьому цьому допомагають жінці чоловік та син Денис.
Ми всі кинулись допомагати потрошку, хто чим міг, хто речами, хто закаткою, продуктами, всі ми по штабам все звозили, все, що було вдома лишнє, як кажуть, що багато його було, все відвозили, тому що все ж везлось хлопцям. Тоді ми на два місяці уїжджали, евакуювалися, і з Полтавщини привезли дуже багато, нам надавали гуманітарки, просто нереально, скільки всього було. Я думаю, ну раз мені дали це просто так, ну як переселенцям, роби що-небудь з цього. Ну і ми почали, я почала пекти, почала по штабам розносити одним, другим, третім. Ну, знала, коли в них відправка, пекла і приносили. Потім почались холода. Мої родичі на Київщині почали займатися свічками. Нас це зацікавило. Ми теж робили свічки.
За два з половиною роки родина Орлових вже відправила на фронт понад двадцять тисяч окопних свічок та більше десяти тисяч пиріжків.
Баночки збирали по сусідям, по знайомим, по штабам, штаби зносили, картон в магазинах випрашували. Парафін, звичайно, спочатку першу партію сто кілограм ми заказували, часть за свої кошти, часть просила у своїх подружок, які там <clears throat> знайомі, як хто за границею, хто може, говорю, скиньтесь потрошку, попробуємо. Ну, ми ті сто кілограм, не знаю, ми їх за два чи за три дня ми їх обробили. І такі, що це таке сто кілограм, це нічого. Ну, і потім більше, більше волонтери підказали, що можна в соцсетях просити гроші. Почали просити, звітувати. Ми покупали парафін, я скидала всі чеки, я показувала фото свічок, виставляла фото со штабів, фото, що хлопці ці свічки забрали вже. Ну, тобто людина, яка донатила, вона бачить повністю цей процес, починає з тих грошей, які вона мені задонатила, і що далі, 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 що, ну, що я не ворую, що це все. І дуже часто було, що нам не вистачало, ми додавали свої. Перший, мабуть, рік холодний ми зробили, ну, більше десяти тисяч, мабуть, ми точно зробили. А просто я так підраховувала другий рік, у мене по донатам було раза, наверное, в три більше. Тобто, не знаю, двадцять-тридцять тисяч свічок ми точно зробили.
За ці холода, за півроку, виходить, холода. Я не рахую, я, я рахую ящиками. Дівчата приїхали і забрали чотири-п'ять ящиків. В кожному ящику там двадцять, тридцять, сорок свічок, смотря які ящики. Ось відправка. двісті-триста свічок забирають дівчата. До Віти возили, в Легіон. Дуже багато хлопців, які через соцсеті знаходили мене, в месенджері созванювалися, або їхні жінки. Ви можете, можете. Та можу, звісно.
Жінка співпрацює з місцевими волонтерами, здебільшого їм і передає свічки та пиріжки. Ольга зазначає, що небайдужих людей, які знаходять час допомогти, дуже багато.
З жіночим легіоном я знала дівчат давно. Віту Тарасенко теж давно знала. З Мариною Гордійчук познайомилась у двадцять другому році. І от дружимо з волонтерами. Ми просто от як ідемо, як душа в душу, як нога в ногу. Я не знаю, як об'яснити. Ну, то есть, ну, як рідні, тому що ми дуже багато дівчат, наших волонтерів, які допомагають. Ну, ми, я, мабуть, я не знаю, як правильно сказати, як, мабуть, звенья в цепочці, кожен от по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну, як ви бачили, як хто до Віти несе, як кожен несе, вроді потрошечку, два-три ящичка, якесь відеречка, якесь там то-то, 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 то-то. І Віта грузить повну машину. То есть, ну, кожен, кожен знайшов час собі в неділю, приготовив і відніс, тому що ми знаємо, що хлопці, хлопці що, вони боронять, захищають нашу, нашу країну, нас. Да? Ми, ми хлопцям дякуємо за кожен ранок. В прошлому году багато було огірків, помідорів, робили закрутки, робили малосольні, в відьорках відправляли теж по штабам. Ну, в общем, все, все, що є, все, що у мене багато, ми все віддавали. Навіть бувало собі. <laughs> Майже не оставляли, тому що я знаю, що хлопцям передаєш свіжі огірки, вони в шпиталь, а вони, а можна малосольних? Та питань нема, хлопці, через три дня привезли.
У виготовленні свічок жінці активно допомагав син Денис. Накручував картон, нарізав та розставляв гніт. Він же й долучився до процесу створення пиріжків, які родина випікає в період з початку весни до жовтня місяця. Денис у кожен ящик з пиріжками вкладає власноруч написані ним записки для військових, по яким потім і впізнають, від кого прибула випічка. Цю та інші ініціативи сина Ольга завжди підтримує.
Перші свічки, як ми почали робити, ми почали з чоловіком. Денис зайшов на кухню і такий: опа, що тут не те? Що, а що ви робите? Що ви робите? Він же дорослий, йому інтересно, що лізеш там в парафін, рубати йому не даш, тому що він такий твердий, як каменюка, це ти от топором рубаєш. Ну, мені навіть складно, тяжело. Вот. Різати нож гострий не давали. День, бери ножницями, ріж фітільки і вставляй. О, це і була його праця. Він прийшов, повставляв, повирізав фітільочки, повставляв свічки, все остальне ми робили.
Самі. Ну, це, в принципі, його робота була. Хто як каже, своя марка наклеєна, своя емблема, свій там, що як тільки дівчата не називають. І хлопці вже знають, тому що ми е, таке клеїли на ящики зі свічками. І хлопці одні і ті ж, дуже ж багато хлопців наші лозівські, які Т Р О бивші, вони зараз же ж воюють. І я їх знаю, вони мене знають. Вот. І вони знають, що ми свічки робили перед ним. А тут ж раз бачать цей логотип на ящиках з пиріжками. Ой, так це Атолі з Денисом.
Крім записок, в Ольги та Дениса є ще одна особлива традиція. Як сподівається жінка, ця та інші звичаї допомагають військовим, які боронять нашу країну, відчувати, що про них пам'ятають. А її сину такі маленькі, але важливі дії допомагають розвиватися.
Ми виходимо кожен день на прогулянку в поисках військових. Я коли ти побачиш військового, покажи, як ти робиш. Покажи, на мамі покажи. Отак даєш, даєш смайлик. Тут наша ж записочка, наша любима. І ручку куди ти ложиш потім? Ручку куди ти ложиш? Ти ручку куди ложиш? На серце, да? Отак от. І бувають, ідуть хлопці, а вони такі сумні, такі, е, бачу я хлопців цих, я знаю, як вони кажуть, а як ви мене узнали? Я ж в цивільному йду. Та що, хлопці, я вас <laughs> із тисячі узнаю, хто ви і що. І вони тоді, Денис радується, що їм таке щастя подарив смайлик, конфетка, там, записка, а, а вони як радуються, кричать: "Боже, дякую, що ви нам дякуєте". Я говорю: "Хлопці, це вам дякую". Записочки, це ми случайно вечором щось вже перед сном е, баба- побачили в Ютубі, що така дитина, як Денис, хлопчик, не пам'ятаю, яке місто, по вулиці ходить такі записки і конфету, і кон- і цукерку роздає е, військовим. І Денис побачив, він сообразив, ми кілька разів цей ролик передивилися, він показує: і я, і я, і я. І це вже було вже ввечері, вже спать було, м, ну, треба було лягати. А він, от все, йому тріска захотілося, пішли, пішли писати, пішли. Ну все, ми вечором повирізали, перші там записочки зробили три-чотири записочки, все, зранку вже пішли гуляти, він йде глазами шукає, де військові, де військові, побачить, все, біжить ця записка, а хлопці ж буває не розуміють, що він хоче, ну підходить така дитина з кулачучками, що ти хотів? Я ж кажу: "Хлопці, доброго, доброго ранку, можна вас на хвилиночку?" А, а що? Я говорю: "Дайте кулачок моєму сину". І вони дають, і вони ж такі спочатку не знають, що він від нього, а потім у них така посмішка сразу. І цей улибається, і вони улибаються, вони по плечу похлопали, цей вже все тає. А якщо його обнімуть, це все, все вже. День удався називається. А якщо ми нікого не знайдемо, ходимо, гуляємо, він приходить розстроєний просто, от все, ми не знайшли військових, все тепер, все. Весь день насмарку, <laughs> настрою нема.
Також у Дениса, розповідає пані Ольга, є колекція з шевронів, які йому дарують захисники при зустрічі як вдячність за свічки та смаколики.
Денис збирає, у нього колекція шевронів. Даже була така історія, це ще перший рік, як ми робили свічки, хлопці до нас приїжджали, То теж так знайшли по соцсетям і приїхали, ми будемо їхати, можете нам свічок зробити? Можемо. Ну і вони ж ще перший раз мене не бачили. Ну, я сказала адресу, куди приїхати забрати, тому що вони дуже важкі, говорю, приїдьте додому і заберіть. І вони ж, ну, знали, що така особлива дитинка, е, от, і що це, е, чимсь віддячити йому. Купили шоколадку. Зайшли ж до- до- додому за свічками, і куп- да- дарять Денису шоколадку. А він такий дивиться, м, така просто у Дениса реакція була, думаю, що я шоколада ніколи не їв. І показує на плечо, шеврон знімає. І вони так сміялися. І та зняв, каже, нам. Он, о, це надо. Ну, а що шоколад, що? Мені ось що надо, у мене такого ще нема. Да, і хлопці тоді знають, бувають, що з мене, що з мене. Ну, бувають, я говорю, нічого, хлопці, ну ми ж повинні якось віддячити вам. Говорю, шеврон, хлопці, шеврон. Ну, все, така у нас колекція. Я календарики збирала, дитина шеврони.
Тож Ольга завжди готова приступити до випічки за першим же проханням волонтерів. Жінка говорить, для цього вдома є все необхідне, адже відмовити вона не може, бо впевнена, що на її домашню випічку, яка супроводжується невеликими записками від сина Дениса, та окопні свічки, які в холодну пору року обов'язково будуть необхідні військовим, завжди чекають.
Завжди дома дрожжі лежать, завжди мука, сухе молоко, все. Якщо вдруг різко позвонили вечором, що на завтра, щоб я в шість утра не, не біжала, це не шукала, у мене все все є. Все, приготовила, в обід отнесла. Я, на, скажімо так, я на поготові, коли даже буває куча своїх е, планів откладуєш обратно, в другу сторону, на потом, завтра, післязавтра доробиш, тому що надо, це надо зробити. Ну, я не можу відказати, коли мене просять, тому що я знаю, що це хлопцям, відказати я не зможу. Та вони ж, звичайно, чекають, як я, як я можу нічого не спекти, устала і не устала, можу, я не можу, якщо я знаю, що е, хлопці чекають, що до них приїдуть дівчата, і вони, може, мені так кажеться, я не знаю, <laughs> мені так хочеться. Я знаю, що вони просто вже е, дуже втомлені і, і, і устали їсти ці мівіни, ці паштети, це все в сухомятку. Їм, ну, любой людині хочеться домашньої їжі постійно. І вони дуже радіють. Вони радіють люб, любої їжі, що б там не було. Я ж просто спілкуюсь з хлопцями, їм навіть от не важно, якого розміру той пірожок, красивий, чи, чи, чи карявий, чи якийсь, це, лиш би він був домашній і домом пахло. Я не одна така, нас дуже багато людей. Хтось робить тисячу разів більше, ніж я. От, як я ж казала, що от ми звенья цепочки, а от самі волонтери, Маріна, Віта, і дуже багато, і наш край, ну, всі, вони цілий день. Тобто я можу випічка в мене два-три рази в неділю, коли один, коли чотири, смотря як так.
Вот. А вони ж круглосуточно, круглосуточно оце працюють і працюють. Тобто, ну, я не, щ- не вважаю, що я прям перетружуюсь, ні. Я просто роблю, я наближаю перемогу. І дуже багато людей такі, як я, і дуже багато людей, яких я залучила, показала своїм прикладом. От дивіться, дивіться, як це класно. Як це класно, коли тобі хлопці пишуть дякую, коли вони тобі дякують, як, коли вони там, там на словах з- через дівчат щось нам передають. Як це, як це гру- гріє душу, до, с- ну, до сліз просто, робіть і ви що-небудь. Подолучала дуже багато, дуже багато дівчата почали, хай трошки менше, ніж я, але ж почали теж працювати. Ну, дошло трошечки. Що то, то ж, якщо кожен, кожен буде щось робити, це буде намного ближче наша перемога.